Мене попереджали, що в Німеччині чоловіки не платять в ресторанах за жінок, не дарують квіти, не відчиняють двері перед жінкою та й взагалі забули, як воно бути джентльменом. Мені тридцять шість років, я вільна жінка і можу ходити на побачення. Звичайно, що чоловіків я обираю старших за себе. І знаєте що? Я ще жодного разу не платила за себе в ресторані і навіть не чула таких пропозицій. А квіти отримувала, якщо не від кожного, то від кожного другого. Хоча мушу погодитись, що дуже часто німецькі чоловіки дійсно не такі галантні, не виходять з авто, наприклад, аби привітатися і відчинити двері для дівчини. Але навіть і таких я бачила, тому все залежить від того, яку поведінку до себе ви приймаєте та дозволяєте. Звичайно, що я можу і сама відкрити для себе двері і заплатити в ресторані, але навряд чи після цього я захочу йти на друге побачення. Я все ж таки людина іншого покоління, коли цінувалися джентльмени, а жінки любили відчувати себе маленькими та слабкими.